Пройшов дощик. Свіженько. О, трояндочки мої лялі. О, які красиві. Спирейка. А це новенькі. Ожина. А це клубничка. Вчора зібрала. А це в мене такий для помідорів навісик і для огірочків. Ось таке зробили ми, щоб плелись. Сіточка. А тут сіточка, і тут, о, клубничка, бачите, ще повно. Це в мене вже капусточка така. Це нова грядочка. Полунички Брайтон. І полуниця, і цвісти. Бачите, ще дуже-дуже буде багато до снігу. Баклажанчики, боби, базилік. Слабенький, але є. То картопля, часник, трошки кукурузки і там в кінці. Це багаторічна цибулька буде на продаж. Оце насіння. Картошечка, цибулька.
Це в мене диньки і кавунчики. Тут кукурузка, а там у мене вже оце шовковиця. Тут декоративні два деревця, там горіхи. Це в мене синя картошечка, а тут трошечки гарбузиків. От так. Це в мене три дерева росте. Ой, як їх називають, забула, але дуже гарні. Так. А то хрін вивести не можу. Ну, хай росте собі. Оце навіс зробили для перчику. Перчик. Оце туйки в мене. Отак. Це в мене батат, полуниця, баклажанчики. Грушки. Будуть грушки, вони дуже великі. Слив багато. Отакий сад у мене. Тут треба прорідити. А це горіх.